Тепличка дерев'яна, росте редисочка. Посіялась вона в мене. І ось так вона, редисочка, виглядає.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я просто показую свою тепличку. І хочу, мені мій підписчик е, переслав відео, як він займається на Львівщині сівбою редиски. Він вже посіяв, в нього тепличка, відео непогане. Е, Він мене вже дивиться е, три роки. Знає давно, спілкувався по вайберу з ним. І йому тільки двадцять років, і він дещо знімає сам свій канал, ну і вирощує гарні огірки. І подивіться, який шедевр в його теплиці. Мене здивували об'єм його теплиці. Дерев'яної, но дуже висока, здорова. Так що дивимося у відео. І він ще, правда, в нього є чим топить. Він приготовився палити, то есть, приготовився до цього. І буде інтересно, з нього вже всередині він сіяв дев'ятнадцятого навіть листопада. Гарно зроблено, дуже гарно зроблено. Кажу, непогано. Так що якась надія в нього дійсності під агроволокном всередині і ще протоплює на морози, пропалює. І будемо дивитися, який результат буде далі. А так дивимося Богдана.
І так, всім привіт. Хочу зняти відео для Ярика Мазура, Львівська область, Червоноградський район. Ось, засніжено, все в снігу. Слава Богу, вночі перестав падати. Йду покажу свою тепличку. Тепличка дерев'яна. Ось така по типу Метлайдер. Ось дев'ять і пів на п'ятнадцять. Висота у нас аж до самого верха, ось тут, де кусочок снігу, має три дев'яносто. Зараз покажу сніг. Ось. Пленка натягнута як струна. Ось. На дворі в нас зараз чотири градуси, в теплиці п'ять-сім. Значить, тут скат в мене непоганий. І сніг трошки з'їхав. Було орієнтовно на цілу дошку п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тут скат добрий, натягнуто теж добрий, сніжок поз'їжджав, то що ще отут по краях щищаю. Ось, видно.
І покажу, значить, це у нас поле ще добре надуває. Ось, теплиця дерев'яна, з дерева, зроблена своїми руками. Ось, отак насипало. Так що чистим, бо видно льот. Як він сходив, погморожувало, бо був трошки сніг мокрий з дощем. І зараз покажу, як тут виглядає. Тут скат менший, тут треба трошки щищати. Зараз відійду далі. Ось. Ну отак. Трошки є снігу під верхом. Ну, по бокам тут драбину поставлю і ту, і пощищається. Зараз покажу. Позамітало, в руку холодно, йдемо в теплиця. В тепличці треба дуже акуратно двері відкривати, того що сама пленка дуже добре натягнута. Ось. Плюс мороз. І може плівочка тріснути. Плівочка у нас польська марма. Так. Що у нас? Тут тепло у нас. І ось. На градусник. Ой, телефон чуть не впав. Так, тут у нас е, лотки ось такі. Ну, не дивіться, що грязно, просто я землю засипав. Тут позамітається, росте редисочка. Ось, посіялась вона в мене е, орієнтовно двадцятого, дев'ятнадцятого двадцятого я сіяв її. Зараз покажу, як вона виглядає. Значить, ось весь сніг. Що є отут, бачите, тріщинка трошки пішла, сніг. Сніг, е, якби звідси його підтолкнути з пленки, він би пішов. Ось так виглядає. Дроти натягнуті. Від снігу самі натягнулись. Значить, все витримує. Сніг спочатку був е, сухий, тепер став мокрий. Ось так. Палити не буду, того що нічого воно не дасть. Треба цілий день палити, що він повністю він не з'їде, він просто розтане так. Так що ось так. І такі парнички. Тут я не встиг довести землю. І ось так вона, редисочка, виглядає. Зараз прокопаю, може, може найду редиску. Може. А може і не найду.
Ось. Є редиска. Бачите? Ось вона. Ні, о- оце редисочка. Так, це вона. От пустила.
Так що допробуємо. А мені ще буде відео в мене. Отаку дуйку. І буду я пробувати тільки для себе, що в мене вийде. Як нагріється температура у мене в тепличці. Так як у нас трохи потеплення, отут вже наверху в мене є один-два градуси тепла. Це в тепличці, на вулиці мінус три. Тут, бачите, ще вже розтає, звичайно, але сніг якраз був, помаленьку злітає. Два рази я тільки його закинув.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.